Що сьогодні 8 серпня, я забрав братана з лікарні. Братанчик здоровий і красивий. Їдемо тусіть, всім дякую, хто допомагав. З нас звіти про розвиток, рост і набор сил. Скажи що-небудь. Не хоче. Відео про те, як я вдячний долі, що я завів собі такого братана. Мій дружаня після виздоровлення в перший день, перший ранок я в обіді прийшов з роботи додому, настелив йому серветку, до якої він взагалі не підготовлений, на яку він сходив тричі по маленькому і одного разу по великому. Я вважаю, що це серйозний рівень для, я не знаю, розумових якихось здібностей. Просто для щенка, в якому там трохи більше 3 місяців. Такі діла. Третій день, і сьогодні вперше ми з малим побігали на дворі. І зараз він мене загубив, прибіг на місце, що якби взагалі не можу не радувати, нанюхав його фіг зна звідки. І тепер чекає, коли я прийду, ну поки здалеку не бачить. Друг! Але чує падлюка така. Привіт.